Якщо казати от про такі речі, типу побутового комфорту, що тут є ще такого цікавого?
Автономка, кондиціонер. Щоб зимою тепленько було, а літом, щоб <laughs> прохладненько було для комфорту. Да, і Р Х Б З є. Включається, що друг радіація чи якась ще фігня там.
Тобто вона може навіть е, теоретично в якихось ум- хімічні атаки якісь переживати.
Так, да. Деякий час може, да. Да.
Ну, не буду питати, чи ви користу- користувалися.
Е, ні, слава Богу, ні. І думаю, в подальшому, щоб не прийшлося використовувати.
Є якась взагалі магічна функція, що вона може кілька пострілів робити, які майже одночасно прилітають по цілі.
Е, Так, є така функція.
Розкажете, як це працює?
Е, Задаються координати. Допустимо, випускаємо три снаряди, а, вистрілюємо о, по різних е, траєкторіях. Ну, в одне время вони прилітають в одну ту саму точку.